Всім привіт! Ви на каналі Світ з Родзинкою, і це рубрика «Афіша найцікавіших подій». Сьогодні я підготувала для вас добірку найцікавіших подій весни, які будуть відбуватися в Україні і в цілому світі. А весна обіцяє бути дійсно дуже насиченою. На нас чекають свята, концерти, фестивалі, вистави, кінопрем'єри та багато іншого. Тож, поїхали! Мене звати Іра, і я працюю в туристичній сфері вже понад десять років. Я обожнюю стежити за найяскравішими подіями в Україні та в світі і ділитися тим, що робить наше життя яскравішим та насиченішим. І розпочнемо ми наш весняний календар подій зі свята Масляної або Масниці. Це символ зустрічі весни та проводів зими. Дати святкування Масниці прив'язуються до Великодня, і цього року Масниця буде святкуватися з двадцять четвертого лютого по друге березня. Що ж означає свято Масниці? Ще з часів язичництва Масляна була пов'язана з богом сонця Ярилом. І вже тоді люди традиційно спалювали солом'яні опудала. Таким чином вони вшановували богів та просили родючості земель. З прийняттям християнства церква не захотіла відміняти це свято, ці традиції, і вирішила просто надати трохи іншого сенсу цьому святу. Так Масляна стала підготовкою до Великого посту перед Великоднем. На Масляну в Україні традиційно готують вареники та налисники з сиром. А тепер переходимо до найцікавішого – де ж святкувати Масляну? По-перше, можна поїхати в музей просто неба Пирогів, що у Києві. Там першого і другого березня о дванадцятій нуль нуль розпочнуться святкування. Там будуть проводити святкові обряди, будуть частувати варениками, будуть співати народні пісні та танцювати. Друга локація у Києві, де будуть святкувати Масницю, це Мамаєва Слобода. Це також музей просто неба, це історичне козацьке поселення посеред Києва. Тож це буде атмосферна локація для святкування Масниці з колоритом сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Наступна подія в нашій афіші буде вже в Одесі. Там першого березня в Одеському театрі опери та балету буде проходити цікава для дітей подія. Це балет «Аліси в країні чудес». Вартість квитка на цей балет від ста шістдесяти гривень. Цього ж дня, першого березня, трошки пізніше, буде проходити опера «Севільський цирульник», також в Одеському театрі опери і балету. Ця опера італійського композитора Джоаккіно Россіні «Севільський цирульник» проходить на сценах найвідоміших театрів світу – від Віденської опери до опери Ла Скали в Мілані. Якось мені навіть доводилося бронювати туди квитки для клієнтів. Навіть якщо ви не є великим поціновувачем опери, я дуже рекомендую вам побувати на всесвітньо відомих постановках, щоб бути в курсі цього мистецтва для загального розвитку. До того ж, оперні театри дуже гарні, і атмосфера там дійсно надихає. Трохи згодом я вам розповім, які оперні постановки будуть у Львівському оперному театрі.
на які точно варто сходити. До речі, Одеський театр опери і балету – це просто архітектурний шедевр України. Це одна з головних туристичних візитівок Одеси, де варто побувати хоча б раз у житті. Тут проводилася церемонія відкриття та закриття Одеського міжнародного кінофестивалю, а також звична для кінофестивалів «Червона доріжка». Вартість квитків на оперу тут від двохсот шістдесяти гривень. Наступна подія в афіші буде проходити у Львові і буде особливо цікава для дітей. Це «Цирк на воді». Цирк на воді буде проходити цілий березень по суботах та неділях у Львівському цирку. Це буде неймовірне шоу, тисячі фонтанів, басейн на арені, неймовірні небезпечні трюки, надзвичайні ефекти, які перехоплюють подих. Вартість квитка від ста гривень. А ми знову повертаємося до Одеси, і так як Одеса – це столиця гумору, то варто згадати про вистави театру «Маски шоу». Їх часто показували по вечорах на каналі ай сі ті ві, пам'ятаєте? Вистави театру «Маски шоу» проходять в будинку клоунів. Ось, наприклад, другого березня буде проходити їхня вистава «Одеський підкидиш». Також буде вистава «Ромео і Джульєта» восьмого березня. Ну і взагалі протягом березня буде чимало їхніх вистав. Наступна подія в нашому календарі буде в Києві. Це концерт яскравої талановитої Світлани Тарабарової у Жовтневому палаці четвертого березня. Вартість квитків буде від трьохсот дев'яноста гривень. Наступна подія – це концерт органної музики при свічках у Львові п'ятого березня. Також цей концерт буде проходити двадцять дев'ятого березня у Львівському органному залі. Вартість квитка від ста гривень. Так само, як я говорила про оперу «Севільський цирульник» в Одеському театрі опери і балету, у Львівській національній опері будуть проходити світові вистави всіх часів, на які варто сходити. Ці опери також показують у Віденській опері та театрі Ла Скала в Мілані. Це опера «Кармен» французького композитора Жоржа Бізе буде проходити сьомого березня. Опера «Ріголетто» італійського композитора Джузеппе Верді буде проходити шістнадцятого березня, та опера «Аїда» того ж самого італійського композитора Джузеппе Верді буде проходити двадцять дев'ятого березня. Вартість квитка на опери від ста гривень. Львівська національна опера ну дуже гарна, і побувати там – це справжня естетична насолода. А які ж цікаві події чекають на нас восьмого березня, на свято весни? Погляньмо. Ось, наприклад, у Києві восьмого березня буде концерт співачки KOLA у Палаці спорту. Вартість квитка буде від п'ятисот п'ятдесяти гривень. До речі, у співачки KOLA протягом весни буде проходити тур Україною по різних містах. Розклад можна подивитися на її офіційному сайті. А от у Львові восьмого березня буде проходити ну дуже гарна подія. Це бал Бріджертон з королівським оркестром при свічках у Львівській опері. Можна уявити, наскільки це буде гарно.
Легко здогадатися, що цей вечір при свічках присвячений культовому серіалу «Бріджертон». Вартість квитків буде від п'ятисот гривень. Ця подія у Львові восьмого березня буде цікава для любителів стендапу. Це буде стендап Насті Зухвалої в центрі Довженка. Вартість квитків буде від трьохсот гривень. Також у Насті Зухвалої буде стендап в Одесі двадцятого березня. Щодо Одеси, там восьмого березня буде концерт Тіни Кароль в Одеському театрі музкомедії. Вартість квитків буде від тисячі двохсот гривень. Наступна подія буде у Львові тринадцятого березня. Це виступ гумористичної команди ві ай пі Тернопіль. Концерт буде проходити в Арена Малевич. А вартість квитка від трьохсот вісімдесяти гривень. Далі в нашій афіші у Києві буде проходити великий концерт від радіостанції Хіт еф ем «Великі хіти». Концерт буде проходити чотирнадцятого березня у Жовтневому палаці. Вартість квитків від чотирьохсот гривень. Далі у Львові буде вражаюче симфонічне рок-шоу Legendary Rock Voices. Концерт буде проходити у Львівській опері п'ятнадцятого березня. Буде два концерти. Вартість квитків від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень. Наступного дня, шістнадцятого березня, також у Львові буде концерт української примадонни Ірини Білик. Це буде ювілейний концерт до дня народження. Концерт буде в локації Fest Republic, а вартість квитків від семисот дев'яноста гривень. Е, концерти Ірини Білик також будуть і в інших містах України. Ось, наприклад, в Одесі двадцять четвертого березня і двадцять п'ятого березня, і в Києві в Палаці України буде аж два концерти п'ятого та шостого квітня. Наступна подія буде у Києві. Це концерт неперевершеного українського сатирика Леся Подерв'янського. Концерт буде шістнадцятого березня в концертній залі ка пе і. Вартість квитка від трьохсот шістдесяти гривень. У Леся Подерв'янського протягом весни буде тур Україною іншими містами. Наступна подія у Львові, думаю, буде фаворитом для любителів стендапів. Це стендап коміків Антона Тимошенко, Вадима Дзюнько і Володимира Жогло. Буде проходити двадцять першого березня в Палаці культури залізничників «Рокс». Вартість квитків від трьохсот гривень. Наступна подія буде в Одесі. Це концерт групи «Без обмежень» третього квітня в театрі Музкомедії. Вартість квитка туди буде від семисот дев'яноста гривень. Також протягом весни в гурту «Без обмежень» буде тур Україною. І серед цих міст, звичайно ж, буде Київ. восьмого травня концерт буде в Палаці спорту. Наступна подія в нашій афіші – це свято, яке буде дванадцятого квітня, це Міжнародний день космонавтики та авіації. І в цей день я пропоную сходити в Київський планетарій. Там буде повнокупольний інструментальний концерт «Орган під зорями» кінорганом.
Вартість квитка від восьмисот гривень. Також в цей день символічно рекомендуємо поїхати в музей космонавтики в Житомирі. Це буде дуже тематично. Цей музей дуже потужний і вартий уваги. Наступна подія у Львові – це вистава «Конотопська відьма», яка буде проходити чотирнадцятого квітня та п'ятнадцятого квітня. Це та сама «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітка-Основ'яненка, на яку просто нереально вихватити квитки. Але, можливо, вам пощастить і ви все-таки встигнете придбати квитки. Вистава буде проходити у Львівській опері, а вартість квитків від тисячі п'ятдесяти гривень. Наступна подія – це навіть не подія, а можна сказати, як явище. Це цвітіння сакури в Ужгороді. Цвітіння сакури в Ужгороді – це справжнє весняне диво. Зазвичай вибух краси сакур припадає десь на середину квітня і триває десь протягом двох тижнів, але іноді може тривати навіть до початку травня. Найкращі локації для милуванням сакурами в Ужгороді – це старе місто, центр міста над Ужем. Весна в Ужгороді – це незабутньо, тому якщо у вас буде можливість, обов'язково поїдьте в Ужгород в цей період. Коли я включала в афішу цвітіння сакури в Ужгороді, то згадала і про цвітіння сакури в Японії. Цвітіння сакури в Японії – це не просто краса, це символ країни і, можна сказати, навіть культурна спадщина її. За першим офіційним прогнозом, у дві тисячі двадцять п'ятому році найпопулярніший сорт сакури в Японії Сомей Йосіно розквітне наприкінці березня. Тоді й починається справжній туристичний бум в Японії. Всі гості Японії хочуть встигнути побачити на власні очі ці чарівні сади з сакурами. Цікаво, що в Японії є різні сорти сакури, і вони розквітають в різний період. Уявляєте, в них навіть є своя карта цвітіння сакури, де можна по регіонам подивитися, де, коли, який сорт сакури заквітає. Так, японська весна – це справжнє мистецтво природи. До речі, у Києві між станціями метро Чернігівська і Лісова є невеличкий парк Кіото, де також квітнуть сакури. І можна поїхати туди влаштувати фотосесію. Це буде однозначно вигідніше, ніж поїздка в Японію. Також в ботанічному саду імені Гришка щороку все розквітає почергово. Спочатку тюльпани, далі магнолії, далі бузок, тож там буде гарно всю весну. Орієнтовно в кінці квітня в Києві ще має відкритися виставка весняних квітів на Співочому полі. Минулого року вона відкрилася двадцять п'ятого квітня, тому треба слідкувати за соцмережами Співочого поля, коли саме буде відкриття цього року. Зазвичай вони оголошують дату відкриття за кілька днів. Раз вже ми говоримо про квіти, про квіткові виставки, мені згадалися Нідерланди. В Нідерландах взагалі культ квітів, і тюльпани – це символ цієї країни. Там висаджують величезні Поля тюльпанів, і це виглядає неймовірно. А справжня гордість Нідерландів – це квітковий сад Кьокенхоф, що за сорок кілометрів від Амстердаму, столиці. Цього року він працюватиме з двадцятого березня по одинадцяте травня. А кульмінацією відкриття цього парку буде парад квітів дванадцятого квітня. Наступна подія нашої весняної афіші – це свято, а саме Великдень. Цього року Великдень в Україні співпадає з католицьким Великоднем в Європі двадцятого квітня. З нагоди Великодня рекомендую вам поїхати в музей писанки, що в Коломиї, в Карпатах. Ми були в цьому музеї, і він нам дуже сподобався. Він сучасний та дуже цікавий. До речі, про музей писанки в нас є відео на каналі, тож рекомендую подивитися. Там я розповідаю не тільки про сам музей, але й про символізм писанок, що означають різні орнаменти, кольори писанок. Із цього відео ви можете взяти навіть деякі ідеї для ваших майбутніх писанок до Великодня. А ми повертаємося до нашої афіші. Тож наступна подія – це книжкова країна на В Д Н Г у Києві. Це справжнє свято для книголюбів. Я, наприклад, обожнюю читати книги, а ви? З двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня, з четверга по неділю, буде можливість зануритись в епіцентр новинок, зустрітися з авторами книг та з цікавими блогерами. Ця подія – це шанс відчути атмосферу творчості та натхнення. Ну і взагалі все має бути дуже красиво, бо планується особливий квітковий декор на В Д Н Г. Буде багато фотозон, багато різних майстер-класів як для дітей, так і для дорослих. А ще буде червона доріжка для класних селфі, щоб кожен міг відчути себе зіркою. Вхід на книжкову країну буде вільний. Також в нашу весняну афішу увійшов комедійний романтичний мюзикл «В джазі тільки дівчата» або «Sugar», який буде проходити в театрі оперети у Києві двадцять п'ятого квітня. Сподіваюсь, вам пощастить і ви все-таки вихопите свої квитки, бо цей мюзикл ну дуже популярний. Вартість квитків від ста п'ятдесяти гривень. Ще одна яскрава подія у Києві – це концерт надзвичайно популярного гурту Даха Браха, який буде проходити тридцятого та тридцять першого травня в Жовтневому палаці. Їхня музика дійсно зачаровує, це має бути вражаючий концерт. Вартість квитків на концерт від трьохсот дев'яноста гривень. Зараз ми з вами перейдемо до дещо іншої категорії серед подій – це кінопрем'єри. Подивимося, які цікаві кінопрем'єри чекають на нас навесні. Тож це буде «Майнкрафт», дата виходу четверте квітня, «Громовержці» від Marvel Studios, дата виходу тридцяте квітня, «Місія нездійснена вісім», Розплата, частина друга, дата виходу двадцять третє травня. Ви хотіли б сходити на ці кінопрем'єри? Напишіть в коментарях. Далі розповім вам про деякі цікаві події у світі, які будуть навесні. У квітні в С Ш А, в штаті Каліфорнія, місто Індіо, буде проходити музичний фестиваль Коачела. Це найгучніший музичний фестиваль у світі. Він буде проходити в два етапи.
з одинадцятого по тринадцяте квітня та з вісімнадцятого по двадцяте квітня. Головними хедлайнерами заходу будуть співачка Леді Гага, рок-гурт Green Day та репери Post Malone та Тревіс Скотт. А взагалі буде виступати дуже багато відомих виконавців. Також навесні будуть тури Європою таких виконавців, як Дуа Ліпа, Сабріна Карпентер, Білі Айліш та Лені Кравіц. У травні в Європі буде проходити грандіозна подія – це Євробачення. По рахунку це вже буде шістдесят дев'ятий пісенний конкурс. Цього року Євробачення буде проходити в Швейцарії в місті Базель після минулорічної перемоги швейцарця Немо з піснею The Code. Півфінали Євробачення будуть проходити тринадцятого та п'ятнадцятого травня, а фінал очікується сімнадцятого травня. Від України цього року йде гурт Циферблат з їхньою піснею Bird of Prey. Для того, щоб потрапити на півфінали та фінал, звичайно ж, потрібні квитки, але під час Євробачення з десятого по сімнадцяте травня також буде діяти офіційна фан-зона Eurovision Village, містечко Євробачення, і туди вхід буде вільний. В цій зоні будуть живі виступи артистів, діджеїв та будуть проходити різні заходи. Містечко Євробачення буде працювати для всіх бажаючих з півдня до півночі. Ну і звісно ж, Євробачення можна буде дивитися по телебаченню онлайн. А ви будете дивитись? У вас є свої фаворити, за кого хочете вболівати? Напишіть в коментарях. Я обожнюю Євробачення і дивлюся його щороку. Це ніби такий культурний зріз кожної країни. Дуже цікаво дивитися виступи різних країн, виділяти якихось фаворитів, вболівати за них, голосувати, а потім в азарті очікувати результатів, хто ж переможе. Також у травні будуть проходити легендарні гонки Формула один. Етап Гран-прі Емілія-Романья в Італії, містечко Імола, гонка буде вісімнадцятого травня, та Гран-прі Монако в Монте-Карло, гонка двадцять п'ятого травня. Тож ви бачите, весна буде дуже насичена подіями. Можливо, ви знаєте ще якісь події, про які не згадувалося у відео? Напишіть в коментарях. Я думаю, буде дуже цікаво всім глядачам почитати ці коментарі. Таким чином, разом розширимо афішу. Весна – це символ відродження, процвітання та нового початку. Хай ця весна принесе вам радість, натхнення та багато яскравих моментів. На цій позитивній ноті запрошую вас поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, поділіться з тим, кому ця підбірка подій може бути корисною, і підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, щоб бути в курсі найцікавіших подій в Україні та й в цілому світі. Наступне відео в рубриці «Афіша подій» буде огляд подій влітку. Тож не пропустіть і ставте дзвіночок. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!